І видно, де треба підсипати. Не скрипить. Торцовочки буде у нас таке нівелювання. І так воно не буде прогинатись і грати, і так можна віднівелювати. Розкатуємо мембранку, другий поверх, перекриття дерев'яне. Зараз будемо викладати сюди основу під ламінат чи вініл. Там є герметик, і обробляєш торці герметиком, там шпательок є. Заліплюєш дуже хорошо в оці торці. Але лазер знайдеш саму вищу точку. І в усіх приміщеннях, крім ванни. Ну, ОСП. Края обробляємо. Всі торці герметиком і шпателем добре замащуємо, щоб якщо вода попаде, щоб края не розбухали. Головне — це перший лист на всю хату укласти. І перший листочок, листочечко. Не під стіну, не під стіну. Трохи відступаємо. Чітко. Треба накручувати сюди правило. Ну, розсипали, підрівняли, ставите на цей лист і тягнете. Робиться такий інструмент з правила. Укладаються листи. І ти ставиш цей інструмент на ОСП, от воно. І стягуєш, тянучи по цьому листу, а цей зубчик формує тобі наступну площину. І так досипаєш і стягуєш. І ця штука буде рівняти вам по цьому листу. Головне перший лист виставити. Це сама висока точка. Тут слой гарцовки 0 мм. Все, і тепер отак залишаємо незакріплене, слідуючий ставимо. І так воно не буде прогинатись і грати, і так можна віднівелювати. Плюс-мінус. Це сама висока точка в квартирі. Не буде скрипіти, прогинатись, не буде гуляти, буде міцно. Зараз стягнеться все і ще набуде міцності перекриття. Лазерничок. Беремо правильце, щоб від першого листа піти далі по кімнаті.
Таке провіло. Цей лист по рівню. І це вже, використовуючи цей лист, який укладений, виконується таке нівелювання. І так по всіх площадях. От велике правило для великих площин. О, і нівелює. І видно, де треба підсипати. Полі гарцовки використовуємо штукатурку цементно-вапняну суху. І залишаються ось такі шви. Потім воно заповнюється герметиком або піноклеєм. Ну, в нашому випадку буде герметик. Також торці плит оброблені герметиком. Потім все замащується, і це під ногами не прогинається, не бухтить, міцно дуже стоїть, не скрипить. І цей слой гарцовки з часом хопиться від вологості повітря. Нагадаю, під нами тепле приміщення першого поверху. І викладається все в один рівень, тому що підлога має перепади. І потім прокручується саморізами. 20 на 20 крок і прокручується так саморізами. І притискається до дерева все. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.